Я знаю, друзі, ви чекаєте понеділок, що є на продаж на авториночку CarPark. Погнали, покажу. Одразу нагадую, друзі, що кожну автівочку, яку ви бачите на нашому авторинку, ви можете придбати і в кредит, а також ми працюємо щоденно. Поїхали! Дволітровий бензин Subaru Forester, десятий рік. Volvo два чотири дизель, дві тисячі сьомий рік. Kia Sportage два літра дизель автомат, дванадцятий рік. Suzuki Grand Vitara два літра бензин, механіка, сьомий рік. Nissan Rogue Sport два літровий бензин, дві тисячі вісімнадцятий рік. дві тисячі шістнадцятий рік Santa Fe два чотири газ бензин. дві тисячі десятий рік Ford Kuga, дволітровий дизельочок. Mazda п'ять семимісна, один і вісім бензинчик, дві тисячі восьмий рік. один і шість бензин, дві тисячі шостий рік, це Max. один і шість газ бензин, дві тисячі восьмий рік, Renault Scenic. один і шість ем п'ять, дві тисячі сьомий рік, семимісний Тауран. Renault Grand Scenic, п'ятимісний дизельочок, один і п'ять, дві тисячі дев'ятий. дві тисячі дев'ятий, один і п'ять дизельочок Renault Kangoo. один і сім дизель Renault Zafira, дві тисячі тринадцятий рік. дві тисячі перший рік, один і два газ бензин Таврія. дві тисячі десятий рік, один і чотири газ бензин Фабія хетчбек. Шостий Гольф. Сьогодні була знижечка, дві тисячі дванадцятий рік, вісім шістсот, до речі, цінничок новий не. Так, Лачетті, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин хетчбек. Nissan Leaf, електричечка, батарейка вісімдесят два відсоточки, шість вісімсот. Фієста з Америки, сімнадцятий рік, один і шість бензин автомат. Chery Kima, дві тисячі одинадцятий рік, дев'яносто пробігу, коробочка робот. Смартік дві тисячі дев'ятого року, літровий бензиновий двигунчик. Kia Soul дві тисячі десятий рік, один і шість газ бензин. Ford Focus десятий рік, один і шість бензин. Opel Astra H один і шість бензин, дві тисячі дев'ятий рік. дві тисячі дев'ятий рік, е, Шкода Octavia Універсал один і вісім T C I. Так, це у нас під задатком. Меган три, один і п'ять дизельочок, дві тисячі дев'ятий рік. І шостий Гольф Універсал, дві тисячі дванадцятий рік.
Лансер дев'ять, дві тисячі восьмий рік, один і шість газ, бензин. Соната шістнадцятий рік, один і шість бензин. B M W триста двадцять вісім i, дволітрова бітурбо, тринадцятий рік, автомат. Це також автомат, автомат. Також автомат Mercedes C L п'ятсот дві тисячі другий рік. Також автомат Шкода Octavia, десятий рік, один і дев'ять дизельочок. Також автомат один і вісім газ, бензин, дві тисячі шостий рік, Лачетті. І от така ще вам, друзі, турочка один і вісім. Е, газ, тур, тут і турбинка, і газ, все є. Така от турка, двадцятиклапаний двигун, до речі. один і шість C M P I дві тисячі одинадцятого року, така от Octavia А п'ять. один і чотири газ, бензин, дві тисячі одинадцятий рік, Symbol. дві тисячі сьомий рік Sense один і три бензин з пробігом тридцять тисяч. тисяча п'ятсот така ціна на цього красунчика. два літра газ бензин дев'яносто п'ятого року Омега Б. дві тисячі третій рік один і шість Сенс. Так, тут Сенс, але з двигуном вже один і шість. дві тисячі сьомий рік один і шість бензинчик Lancer дев'ять. дві тисячі одинадцятий рік Geely S K один і п'ять бензинчик. І такий Lanos один і шість газ бензин дві тисячі сьомого року. Є Гольф дві тисячі п'ятнадцятого року, будь ласка, батареєчка двадцять чотири кіловати, ось він. Tesla Model три Dual Motor, топову комплектацію, будь ласка, дев'ятнадцятий рік, ось вона. Спринтер вісімнадцять місць, дев'яносто дев'ятий рік, два і дев'ять дизельочок, будь ласка. Спринтер вісімнадцять місць, два і дев'ять дизельочок, дев'яносто сьомий рік, це дев'яносто дев'ятий дев'яносто сьомий, будь ласка. І отакий дві тисячі п'ятого року дизельочок Кенгу також вас чекає. Детальніше про всі пробіги, двигуни, стан і так далі ви можете побачити на всіх наших соцмережах, куча, купа і так далі. Відеоглядів ми робимо щодня. Або приїжджайте в місто Кам'янське, вулиця Совби два А, авторинок CarPark.